Привіт! І як і обіцяв, сьогодні у нас на тесті акумуляторний гвинтоверт ProCraft Indastrial. Ще раз звернусь до тих людей, які порівнюють ProCraft Indastrial з Milwaukee, з Bosch, з Makita і так далі. Отож, кажу вам, не пишіть такого в коментарях, тому що ProCraft Indastrial і ProCraft не позиціонує себе як професійний інструмент. ProCraft Indastrial – це просто покращена лінійка звичайного ProCraft. І тут такі ж самі індустріальні рішення, як в професійних брендах, але підкреслюю, це не професійний інструмент. Дана модель поставляється тушкою, але також в ProCraft є комплектні моделі. В комплекті йде головка на двадцять два міліметри. Відмічу, що головка ударна. Скоба для того, щоб могли фіксувати на ремінь чи на розгрузку. Сам гайковерт, відмічу, що скоба фіксується з двох сторін. Як бачите, є широка лямка петля. Також покажу, що є отвір на квадраті, ну і звичайно на головці є отвір. Відмічу, що головка залазить е, туго, вона не буде нікуди злітати е, без шплінта. Але ProCraft в комплект поклали шплінт, реально заморочилися, і гумку. Оділи гумку на головку, виставили по отвору, вставили шплінт і все. Хто дуже часто працює з однією головкою і бувають моменти, що вони там е, злітають, тут такого моменту вже не буде. Вага гайковерта в зібраному виді із головкою два кілограма двісті сорок шість грам. Швидко по характеристиках. На першій швидкості тисяча обертів, на другій тисяча п'ятсот, на третій дві тисячі сто п'ятдесят і на четвертій дві тисячі сімсот обертів. Максимальний крутний момент п'ятсот п'ятдесят ньютон на метрів. Ну і звичайно, ProCraft вказали безщітковий двигун, зручне тримання і ергономічний дизайн. Тепер швидко розкажу по самому гайковерту. Зручно лежить в руці, нікуди його не нахиляє, без проблем можна дотягнутися до реверса. Покажу, як прогумована ручка з перфорацією. Відмічу, що гума відрізняється від дешевших варіантів ProCraft. І також у передній частині є перфорація. Прогумована п'ятка підошви, прогумований задній корпус і прогумовані бока самого гвинтоверта. Ну і саме головне, на редукторі є гумова накладка. Зроблена для того, щоб редуктор не обпікав руки, бо якщо багато довго працюєш, ну редуктор реально може нагріватися сімдесят, сімдесят п'ять, а то й навіть вісімдесят градусів, і це неприємно. По-перше, ця гумка знімає вібрацію з руки, по-друге, вона не обпікає руки. Кому не треба, гумка знімається без проблем. Так, давайте швидко розповім по режимах. Є чотири основних режима і також є додаткові режими. Ось цією кнопкою натискаєте, як бачите, загораються два індикатора. Цей зелений покаже, що це є додаткові режими. Всі ці режими інтуїтивні. Потім я все це буду показувати в тесті. Перший режим працює до першого удару на ковальню. Тобто пішов перший удар, електроніка бачить, він зупиняється. Це все ми з вами будемо перевіряти. Другий режим працює так само, але трішки довше працює там на долі секунди, там два-три удара проходить, вона також зупиняється. Зроблено для того, якщо ви затягуєте якісь відповідальні конструкції, там головку двигуна чи якісь конструкції, щоб не перетягнути, щоб наживити. Ну і третій режим також схожий, він працює там десь півтора секунди, більше ударів наковальня б'є по шпинделю, щоб трошечки сильніше затягнути і далі зупиняється. Для чого зроблені ті режими, все дуже просто. Потім берете динамометричний ключ і дотягуєте, скільки вам ще ньютон-метрів треба дотягнути. Саме, щоб не бавитись рукою, бо десь можна перетягнути, для того придумані ці режими. А саме цікавіше робиться після того, коли ви перемикаєте реверс. Також на реверсі є три режими. Перший режим, він іде суто на зрив, як тільки гайку зірвали, також чи гвинт з якоїсь там відповідної конструкції, щоб гвинт не впав, чи трошечки там послабили, він зупиняється. Другий режим також спочатку шпиндель зриває і ще трошечки відкручує. Ну, можливо, комусь більше треба щось послабити, там десять гвинтів, і їх треба більше послабити. І третій режим, він зриває і потім постійно починає крутити помалу до повного відкручення, доти, поки ви тримаєте кнопку. Друзі, хто не розібрався, ці режими я буду показувати в тесті. Ну і звичайно, вишенька на торті — це є підсвітка. Її можна включати і виключати. Зараз, як бачите, вона в мене не включена. Затискаєте кнопку, підсвітка увімкнулася. І продемонструю, як підсвітка світить. Ну, класно світить. Що мене дуже сильно дивує, що ProCraft завжди робить хорошу підсвітку. Бачите, освіщає повністю весь гараж, ну повністю все освітлюється. І також є режим ліхтарика, який може працювати двадцять хвилин. Вмикаєте ліхтарик і затискаєте до світлового сигналу. Пішов сигнал, і це означає, що ліхтарик може світити двадцять хвилин. Давайте перевіримо швидкості. Перша швидкість.
Calling you.
Вказали тисячу обертів, показало тисячу десять. Друга швидкість.
Just wanna pack up my things and go. Just wanna be
Вказали тисячу п'ятсот, показало тисячу чотириста шістдесят один. Третя.
sometime chill on my own. Just wanna do me.
Вказали двісті п'ятдесят, показало максимум двісті вісімдесят. І четверта вказали дві тисячі сімсот.
When there's love in the rave, you know.
дві тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім. Так, друзі, давайте покажу, як працює перший інтуїтивний режим. Він спочатку заганяє болт, потім бачить перший удар і зупиняється.
Call is calling you,
Пішов удар і, як бачите, зупинився. Зроблено для того, щоб е, наживляти оснащення. Покажу, як працює другий режим. Другий режим е, має трішки ударів, трішки там на долю секунди більше працює, але також сам зупиняється. Зверніть увагу, кнопку я відпускати не буду.
you know when the call is calling.
Зупинився. Ну і третій режим, він такий самий, тільки потужніший. Він більше робить ударів по наковальні, для того, щоб ще сильніше затягнути, і також зупиняється.
Бачите, зупинився, кнопку я не відпускаю. Так, тепер перемикаю реверс і відразу демонструю, як перший режим працює на реверсі. Він послабляє тільки гайку, чує, що гайка послабилась, і він е, вимикається. Зверніть увагу на кнопку. Все, вимкнувся. Означає, що відпустив трошки. Якщо вам в якійсь конструкції замало, щоб він того відпустив, ви переключаєтесь на другий режим. Другий режим трішки більше відкручує, також до перших певних ударів. Все. Зупинився. І давайте покажу третій режим. Він спочатку швидко відкручує з максимальним крутним моментом, а потім скидає оберти. І, як бачите, скидає оберти, зроблено для того, щоб відкрутити скільки вам треба. Ці всі режими зроблені для майстрів, які працюють там з важливими конструкціями, не треба пережати, чи не треба, щоб відлетіла гайка. Якщо вам не треба ці режими, вертаєтеся в звичайні, і все, в звичайних ви відкручуєте або закручуєте. Ну що ж, давайте тепер поганяємо його на різних режимах за допомогою динамометричного ключа. Спочатку я виставив двісті ньютонометрів, пробуємо, чи зможе він відкрутити. Це є перший режим. На першому не може. двісті ньютонометрів – це більше, ніж е, е, легковий авто. Другий режим. Ну, на другому двісті ньютонометрів спокійно відкручує. Але ще є ще два режима. Так, пробуємо тепер триста ньютонометрів, двісті сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять. Це є триста ньютонометрів. Будемо також пробувати на другому режимі. Якщо не зможе, переключимося на третій. Друг, покажу, що е, другий режим. Ну, важкувато не йде. Давайте на третій режим. триста ньютонометрів. триста ньютонометрів на третьому режимі легенько пішло. І виставив максимум, це триста сорок п'ять ньютонометрів, що може цей ключ. Пробуємо, чи на третьому відкручує, якщо ні, переключимося на четвертий. Третій режим. Видно. Погнали. Також відкручує на третьому режимі, і це я навіть не включав максимальний режим. І так само давайте триста сорок п'ять ньютонометрів попробуємо, як на максимальному режимі він буде, чи він швидше відкрутить, чим на третьому режимі.
Четвертий режим я виставив, видно, пробуємо. Набагато швидше, реально набагато швидше. Пішов, можете. Пішов. Ну тут легенько йде. На easy.
Навіть не напряги нема. На, на... Ну, цей потужніше.
Більше ударів.
Так, удар, удар, сильніший удар.
Більше ударів. Сильніше і більше. Рік більше? А.
Так.
Щолкає, правда? Ну що ж, розібрав гайковерт, покажу, як все виглядає. Контактна група на два контакти. Зі зворотньої сторони нічого не торчить. Зверну вашу увагу, що всюди на пластику є значення. Ось так виглядає плата. Знаєте, що мене здивувало? Це я вже розкорочив. Думаю, що в цьому поролоні і що в цій термоусадці, бо не було видно. Як бачите, стоїть ще додатковий конденсатор від торгової марки Samxon. Конденсатор йде на тисячу мікрофарад, але і в платі, в контролері також є конденсатор. Відмічу, що провода йдуть дуже товсті, як бачите, вони важко перегинаються, провода йдуть не багатожильні, провода йдуть одножильні. Кнопка йде з запасом на тридцять шість вольт від торгової марки Quantech. Відмічу також, що кнопка пилозахищена. Провода на кнопці управління також залиті компаундом, щоб від вібрації нічого не відпаялося. Так, зверніть увагу на ротор постійний магніт, є маркування і тут вже він йде практично як біта двадцять п'ять міліметрів. Підшипник біля крильчатки стоїть сі ен ді еф пилозахищений під номером шістсот двадцять п'ять. Спереді точно такий самий підшипник, але додатково ще, бачите, металева шайба зроблена для того, щоб і від редуктора масло лишнє не попадало. І також зроблено, якщо підшипник розлетиться, щоб він безпосередньо не попав, шарики не попали в сам редуктор. По катушках статора претензій немає, частково вони залиті, як бачите, зафіксовані компаундом. І зі зворотньої сторони кожен провід, який запитує катушки, додатково в термоусадці, додатково також зафіксовано це все діло компаундом. Відмічу відразу посадкове місце підшипника. Як бачите, стоїть гумовий демпфер.
Також поглощає вібрації, ну і, звичайно, не пускає масло всередину. Зверніть увагу, що після такого теста, ну, взагалі ніде масла нема, нічого не повитікало, настільки тут все класно зроблено. Також в верхній частині корпусу редуктора є гумове кільце, зроблено для того, щоб і плотніше трималося, щоб масло не виступало. Зверніть увагу, яка тут іде змазка, ну реально дуже схожа, як в брендів. Ось так виглядає ударний механізм, все змазці. Достаю шпиндель і бачу, що тут ще стоїть додаткова шайба, зроблена для того, щоб шпинделю легше було по ньому ковзати і, звичайно, щоб не вироблявся сам корпус. На шпинделі є гумка і ось тут у нижній частині є проточка. Проточка для того, щоб краще змащувалась, гумка для того, щоб на квадрат не витікала змазка. Друзі, я в підсумку скажу, що мені, ну, реально немає до чого придертися. Звичайно, міг би придертися, сказати, що ось тут немає отвору під біту одна четверта хекс, щоб можна було вставити і використовувати як його як імпакт. Але відразу скажу, що гайковерт, тим більше з таким крутним моментом, має бути гайковертом, імпакт має бути імпактом. Звичайно, що є такі рішення, куди можна вставляти біту, але гайковертом працювати як імпактом на довгій дистанції незручно, буде втомлюватись рука, тому що гайковерти, вони, як правило, тяжкіші, ніж імпакти. Ну і ProCraft Indastrial реально підкреслює те, що він Indastrial, не професійний, ще раз повторюсь, а індустріальні рішення. Ви побачили, скільки є функцій. Функції ті, звичайно, зручні, тому що є різні люди і різні майстри. Є такі майстри, яким будуть зручні ті функції, не треба буде постійно бавитись кнопкою, лавірувати, щоб контролювати ті оберти. Тут вже все є. Ну і, звичайно, мені не соромно, от реально, рекомендувати його на кожен день роботи в якихось невеличких С Т О, при кузовному ремонті і так далі. Але скажу відразу, щоб служив в одних руках.